Наша ідея в тому, щоб в кінці всі люди, з яким...
Поплакати.
люди, з якими ми <laughs> зустрічаємося, змогли змотивувати інших людей поплакати.
Ні, бізнес це в Україні це круто.
Від
Ніхто не плаче, всі щасливі, задоволені.
Буча – місто незламних. Бізнеси. Всім привіт! Раді вас вітати на нашому подкасті «Буча. Місто незламних. Бізнеси». Мене звати Олександр Остапа, і сьогодні ми знову будемо говорити про, як не дивно, бізнес у Бучі. Цей проект про те, як народжуються бізнеси, проходять через труднощі, досягають успіху, іноді неуспіху, незважаючи на всі перешкоди. Ми прагнемо надихнути кожного на сміливі кроки, не дивлячись на свої страхи, яких часом буває дуже багато. Цей подкаст виготовлено за підтримки громадської організації «Інститут масової інформації» у межах проєкту міжнародної організації Internews Network. І завдяки цій підтримці ми маємо змогу розповісти вам надзвичайні історії про підприємців, які не здаються навіть у найважчих умовах. І сьогодні з нами Тетяна, власниця кав'ярні Coffee Point, яка була заснована у дві тисячі вісімнадцятому році. Як ви могли чути і в попередніх випусках, у нас дуже багато героїв без попереднього досвіду у сферах, в яких працюють бізнеси. І Тетяна у нас не виняток. Привіт.
Привіт.
І одразу ритуальне запитання. Чому ти вирішила відкрити бізнес?
Е, саме бізнес чи саме кав'ярню?
М, а ти хочеш мені ще про щось розказати?
Давай про кав'ярню <laughs> поговоримо.
Давай про кав'ярню.
Е, ну, кав'ярню не знаю, якось в один вечір просто прийшла ідея. Ну, до цього хотіла, давно хотіла вже створити свій якийсь бізнес, не працювати ні на кого, тобто від самої себе залежати. І в один вечір просто вирішила, що це буде кав'ярня. На ранок уже шукала приміщення.
Ну, а як взагалі цей процес, що включав в себе процес створення кав'ярні? Крім, крім того, щоб знайти бізнес, о, знайти місце.
Ну, спочатку, да, місце. Ну, спочатку треба було знайти місце і звідти, то есть, вже йти, дивитися, який це буде формат. Тобто, спочатку хотіла кав'ярню, це окреме було приміщення з посадкою, кухня, все інше. Такого приміщення не знайшла, вийшла кав'ярня формату кава з собою, тому що сподобалась локація саме в цьому Ж К центральному. І, ну, знайшла приміщення, тоді вже почала шукати каву, шукати поставщиків усіх, шукати, хто зможе стійку зробити, ну, декор, все, воно по, по мелочі, по мелочі, десь за місяць, десь отак от вже відкрилося.
Одразу скажу нашим слухачам про те, що, як і завжди, ми намагаємося найближче бути до локації бізнесів з власниками і власницями, яких ми пишемося. Тому раптом ви будете чути якісь звуки на задньому плані, то це якраз Те, для чого ми, в принципі, і пишемося, щоб відчувати цю атмосферу. Ми говорили про те, що ти почала шукати всіх постачальників, все інше.
Постачальники, так.
А от, ну, дуже багато людей намагаються, які відкривають бізнеса, намагаються спочатку самі е, прохавати оце, оце все.
Я прохавала, да. Так і було, да, я десь...
Які, які труднощі, от, власне, були в тому плані, що е, ти коли відкрилася, я так розумію, треба ще ж було персонал, але в тебе все навпаки було, правильно?
М, Я відкрилася, я почала працювати сама. Тобто для мене важливо було це спілкування з людьми, е, почути, щось подивитися, що люди взагалі питають. Тобто, ну, і як сам власник, тобто, ну, ти по-іншому відносишся до свого бізнесу. Тобто ти стараєшся, ти питаєш, там, дивишся. Тому я десь місяць-півтора, десь так, я працювала сама. Уже потім я почала бачити, що я не відрізняю деякий холдер, <laughs> мені важко вже там десь молоко розлила, тобто, ну, втомилася тоді. І вже тоді я почала шукати дівчинку. Знайшла, і ми вдвох працювали, і, в принципі, ну, так кайфово було, не було втоми.
Окей, а чому взагалі кав'ярня? От просто тут захотілося саме кав'ярню, чи, чи, чи це були якісь інші варіанти?
Я навіть уже не пам'ятаю, ну, не було прям такого пориву, що я завжди гналася там, типа, кав'ярня, кав'ярня. Воно якось просто в один момент прийшла оця от ідея отак от. На той момент, коли я відкривалася, то взагалі в Бучі мало кав'ярень було. Я не буду казати зараз, які там були конкуренти, хай вони працюють собі тихенько. Е, ну, тоді мало було. Якось така ідея в голову прийшла кав'ярню. Думаю, ну окей, спробую. Відкрила, і вже тоді через, мабуть, роки три, три-чотири десь отак, от уже Бучу просто масово заполонили кав'ярні. Ну, тут важливу роль грає постійні клієнти.
Ну, тобі вистачило цього часу, щоб от якраз цих всіх людей, які постійно приходять?
Звичайно, так, так, звичайно.
Окей, а які були, не знаю, тут більше питання якраз технічного характеру. Ти була ФОПом до того, там, чи...
М, Це перше, перше мої, моя власна справа.
І наскільки це важко було залазити от якраз в цю всю штуку?
Мені було прикольно навіть. Ну, типу, мені було цікаво. Тобто, ну, до цього там я була мама в декреті, тут я вийшла, почалась суєта оця от відкриття ФОПа, там поїхала, там поїхала, мені це подобалось. Тобто, ну, відчувалась якась, я не знаю, така всередині, ну, як могучість <laughs> така, що я можу, от я роблю це. Тобто, ну.
Ну, о, скажи, а кав'ярня, вона відноситься до, типу, до закладу харчування, чи, чи це якісь інші ФОПи? Тому що я знаю, що там кафешки, які там їжу роблять, то у них дуже багато є, ну, додаткових якихось речей, які вони проходять через податкові, через все інше, ліцензії, все інше.
Мгм.
Тут тобі треба було це все робити?
Ну, у мене ФОП просто общепіт, все. Ну, нема там ніяких ліцензій. Ну, це Нема у мене ліцензії, тобто як я беру там ті ж десерти, тобто ці постачальники мають мати цю ліцензію, тобто вони мені її скидають, я дивлюся, окей, замовляю, тобто без ліцензії я не працюю.
Я може думав, десерти скидають, типу привозять, скинули і уїхали.
<laughs> Ні-ні. Тобто, ну, працюю тільки з людьми, у яких є ліцензія, тобто з рук з дому, типу, ну, це не ок, бо все може бути. Угу.
А коли ти почала вже в плюс виходити?
З першого місяця.
Тобто одразу? Це, це, з чим ти це пов'язуєш? Тим, що просто не було конкурентів, чи
Не було конкурентів, хороше місце, смачна кава, як би це не було, тому що, ну, не одна людина не буде пити те, що не смачно. Тобто не, головне в цьому бізнесі – це не економити.
на правах реклами?
Да.
Прозвучало на правах реклами.
Це головне не економити. Тобто це повинна бути дорога якісна кава, дороге молоко, ті ж стаканчики, бо навіть від стаканчика може залежати якість твоєї кави. Якщо він буде з дешевого паперу, то есть на смак воно теж буде впливати.
Ну да, тут я погоджуюсь, бо іноді п'єш таке, навіть не, не розумієш картону.
З, нот, з, нот, з ноткою туалетного паперу.
<laughs> Да, з ноткою, з ноткою е, картончика.
Да?
У нас так сталося, що Буча е, потрапила на всі шпальти газет через окупацію, через повномасштабне вторгнення. А, і дуже багато бізнесів після того, як місто деокупували, взагалі закрилося. Багато бізнесу постраждало. Як, що сталося з твоїм бізнесом і коли ти, власне, відновила роботу?
Мій бізнес повністю розграбували, тобто залишилась тільки одна кавомашина. І я думаю, що вона залишилась із того, що вона важка. Мабуть, якісь хиленькі мародьори були, я не знаю, що саме там склалося. Винесли повністю все від щіточок до стаканчиків, цукор, ну, весь товар винесли, залишилась тільки одна кавомашина.
Але вона жива лишилась.
Вона жива, да, вона була розвернута, не так, як вона стала. Тобто, мабуть, вони намагалися її підняти, але так як важка, подумали, ай, і так нормально все понабирали, харе. Тобто залишилась одна вона. Коли повернулася, ну, спочатку це все поприбирати треба було, бо скло.
Sorry, я переб'ю до кавомашини повернусь. Це твоя кавомашина чи це оренда?
Ні, це орендована.
Угу. Ну, бо це теж дуже багато що залежить, правда?
Ні, ні, це, це орендована, так, але з постачальниками кави і цього обладнання я в дуже добрих стосунках, і мені чисто по-людськи було шкода їх, що якби вони самі з Києва, і тут в Бучі теж постраждало якби їхнє майно.
Угу.
От. І коли повернулася, спочатку поприбирали все, потім дочекалися, коли дадуть світло, дали світло, і потихеньку десь за дні три я купила там три пачки кави, трішки стаканчиків, вода, і мінімально-мінімально почала знов набирати оберти, працювати.
Не МакКофе.
М-м. Ні, перший день, зізнаюсь, перший день, коли ми приїхали, ми пили з термоса <laughs> кофе.
Нормально, так? А коли це було? Ну, по суті, коли ви відновили роботу?
Відновили це травень, десь в травні, на початку травня. Десь, може, п'яте, третє, п'яте травня, десь отак було.
Ну, а як тобі тут була атмосфера якраз на початку, коли ви повернулися?
Ну, по-перше, мені хотілося.
Тобі хотілося, от, от тут, от тут питання, багато хто каже, ми просто боялися, не хотіли відкриватися, але там, типу, вимушено, ну, нам треба були гроші, тому ми вимушено відкривалися. Для нас це було якось, ну, типу, не по-людськи, що Буча тут багато пережила, і, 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 і ми ще відкриваємося, і там гроші з людей просто. Ну, це різні, різні думки були.
Ну, різні думки, да.
От, але багато, в тому числі, там, герої наших попередніх подкастів теж говорили про те, що а, вони одразу хотіли максимально швидко відкритися, тому що, незважаючи на те, що там тут майже не було людей ще в перші місяці, але хотілося вже якось, ну, принести чогось комфортного для тих людей, які поверталися, які тут були під час окупації.
Угу. Угу.
Я так розумію, це та ж сама ситуація і в тебе.
Та ж сама історія, так. Перший день, як я приїхала, це був уже вечір. І я вже коли їхала, я знала, мені скинули відео кав'ярні, я вже знала, в якому вона стані. І коли я приїхала, то есть ми зайшли додому, там залишила речі. Перше, куди я пішла, це до кав'ярні туди. Я прийшла, подивилася, да, неприємно було, бо для мене кав'ярня – це як друга дитина. Ну, це моє творіння, я туди вклала душу, фінанси, ну, мені боляче було дивитися, в якому вона стані. Але подумала, думаю, добре, що всі живі, всі мої близькі, те, що там матеріальні якісь збитки в цій ситуації, це найменшу роль відіграє. І ну, почали потихеньку прибирати, відкрилися. Я не бачу в цьому нічого, як там люди кажуть, от як там з людей брати гроші, все. Зараз ФОПи – це ті, ті люди, які підтримують економіку країни. Тобто ми сплачуємо податки, ми оформлюємо людей, заробітня плата, все. Я вважаю, що це навпаки. Ну, це треба робити.
Чи йшли тобі на зустріч постачальники, які не з Бучі?
Так, у мене Бу-, були, була постачальниця льодяників, вона першу поставку відгрузила мені безкоштовно. Каже, ви з Бучі, ви постраждали там, я за розвиток бізнесу, тобто перша поставка там льодяників у мене була безкоштовна. Каву, каву теж мені дали. Тобто і спочатку, ну, грошей не було. Тобто те, те, що я там брала, я казала, що там на протязі там тижня десь так розрахуюся. Всі йшли на зустріч. Єдине, що було важко, це з поставкою молока. Бо поставка, мости ще недобудовані були, добратись було важко. І пер-, перший час, тобто там в магазині треба було купляти цими ящиками молоко, щоб завести його на кав'ярню.
Зараз в тебе, в принципі, вже все працює так само, як і до повномасштабного вторгнення.
Абсолютно все. Да, так.
Щось змінилося в плані роботи з клієнтами, в плані роботи, не знаю, з розширенням асортименту з того часу, як ну, то ви, ви повернулися? Можливо, там щось додали такого, що раніше не було, але, не знаю, вимушено додали.
Із...
Ну, я, наприклад, кажу, знову ж таки, повертаючись до тих розмов, з якими, з людьми, з якими ми вже говорили, що дехто там піцу хотів відкривати, але на початку, коли заходив, спочатку хліб почав випікати, а потім ще й залишив це в меню, наприклад.
Угу.
От, а тут, можливо, в тебе ж теж щось таке було.
Ну, суттєво такого нічого не змінилося.
То, по суті, те, що, ну, те, що було,
Те, що було, да, єдине, що холодильна вітрина додалася, бо ще до війни, то есть багато клієнтів, морозивко завжди було літом, це ж літ, морозивко.
морозивко.
Е, бо ще до вторгнення, от як тут було, то люди просили десерти. І вже коли повернулася, я знайшла холодильну вітрину і додалися там десертики всякі. А так все залишилось. М- можливо, просто чай м'ятний <laughs> більше стало закупляти, заспокійливий.
З, з валер'янкою.
Да-да-да.
Тут є ще таке у мене традиційне запитання, а в тебе воно трошки розширене, тому що відкрилися в дві тисячі вісімнадцятому році, про виклики загальнонаціональні. Тобто, як ви працювали під час пандемії, а, і як ви зараз е, е, справляєтесь з ситуацією з електрикою і всім іншим, е, наскільки воно вплинуло на роботу?
Вплинуло, це дуже вплинуло. Під час пандемії тоді, я, здається, взагалі на місяця два чи три казали всім зачинятися, тобто зачинені були. Після як відкрилися, було важко, тому що це маски, рукавички, оце от все, люди боялися заходити, деякі навіть просто привідкривали двері, робили замовлення, ми робили і виносили. Ну, тобто Важко було, але з порівняння як зараз, зараз більш морально важко, не так фінансово, хоча і фінансово теж воно тяне все. Це генератори, у мене перший генератор, він взагалі зламався, потім наче світлом вже було все окей, тут почали знову вимикатися, знову новий генератор, це бензин, а цей генератор, він іде мощніше, тобто і бензин в два рази більше він їсть, тобто, ну, так важкувато, але, ну, тримаємося, працюємо.
Ну, ще один такий великий виклик – це економічна ситуація в країні. Тобто, навіть я там дивився останній розріз опитувань стосовно там, яка середня зарплата. Ну, там я як волонтер дивився, чому люди перестають донатити, наприклад.
Угу.
І там е, пояснювали, тому що там середня зарплата насправді не така, як всі думають, а набагато менша.
Угу.
От. І, а у нас в Бучі, крім того, що йде ця економічна криза загальнонаціональна, у нас ще й ситуація з тим, що після окупації дуже багато людей не повернулися, вони залишилися за кордоном в інших містах України. Це вплинуло, тобто кількість людей набралася після деокупації, чи зараз вона на якомусь рівні нижчому, ніж до повномасштабу?
Спочатку, ні, в принципі, так і залишилось. Навіть на початку, коли тільки після окупації ми ві- ми відкрилися, це було в рази три більше, ніж зараз. Тобто людей, воно начебто на вулиці людей небагато ще було, але тоді, поверну, як тільки зняли окупацію тут, багато хто зразу поїхав додому, бо дом є дом тут. Зараз більше, більше стало, бо багато людей дізналися за нас. Багато людей по рекомендаціям теж приходять. Ну і сама Буча, теж в Бучі дуже багато людей, які сюди переїхали з інших міст, в яких зараз досі є окупація.
Тобто, в принципі, о, такого спаду клієнтів ти не відчула.
Mm-mm. Немає, ні.
Давай поговоримо про плани на майбутнє. У тебе є кав'ярня, а ти вже говорила раніше сьогодні про те, що в тебе з самого початку була ідея робити не чисто там, е, да, не take-away, да, а повноцінно.
Угу. Кава з собою, а саме як кав'ярня повноцінна. Угу.
Є такі плани в тебе?
Є такі плани. Я думаю, що скоро я цю свою якби там мрію втілю. І в планах ще було в цій кав'ярні, яка вже буде повноцінна така, робити курси барист. Тобто там раз на тиждень проводити, набирати, бо на сам, на, ну, сама професія цікавиться. Тут і спілкування з людьми, ти постійно вчишся чомусь, твориш, і воно сам процес, він затягує.
Як ти до цього йдеш? Ти десь, не знаю, вчишся, десь якісь програми знаходиш, чи ти просто зараз мрієш, чи складаєш плани?
Спочатку мрія, зараз паралельно це іде план і є YouTube.
На Ютубі всякі оці відео, вони як для натхнення більше мені. Тобто там, там потрошечки беру, і у мене складається вже моя картинка, як це повинно бути у мене. Уже коли саму кав'ярню таку зможу відкрити, тоді вже більш глобально буду підходити до втілення цієї мрії своєї.
Ти оце розширення, по суті, бізнесу розглядаєш в межах Бучі, чи десь тут ви, ви, вихід трошки далі теж буде, да?
Е, Буча, Ірпінь. Угу.
Прикольно. Окей. А от ти про план говорила. У тебе план, він прописаний яким чином? Терміново? Чи, ну, в плані термін є якийсь, коли ти бачиш, що от ти хочеш відкрити там до кінця двадцять п'ятого року, чи там до кінця сорок третього року?
В межах трьох років, десь так.
Тобто ти потихеньку рухаєшся до того, щоб протягом трьох років відкрити ще як мінімум одну кав'ярню.
Угу. Так. Одну повноцінну велику кав'ярню.
Для мене просто, ну, я завжди кожен новий виклик розглядаю з, з, в призмі свого досвіду. Якщо я, наприклад, розумію, що у мене були і гірші <laughs> ситуації в цьому житті, і ця не така вже супер, супер важка, по суті, для мене вимальовується, то я тоді починаю робити. Якщо я бачу, що це прям супер щось нове, то я перед тим маю абсолютно все зважити, перечитати, передивитися, пере, там, навчитися, щоб вже вступати на, на, на цю доріжку.
Це само собою, так. Ну, тому я собі даю три роки, щоб не так от, от як з першої кав'ярні в мене вийшло, що я ввечері придумала, на ранок шукала приміщення.
Якщо взяти тебе у дві тисячі вісімнадцятому році і взяти тебе зараз, які, ну, що, що ти в собі відкрила за ці роки?
Більш впевнена стала в своїх силах, розумнішою навіть <laughs> з деякої сторони. Ну і взагалі, ну, я не залежу ні від кого, мені легко. Тому, в принципі, ну, набагато, набагато виросла за ці роки. І в бізнесі, і в плані особистого розвитку.
Якщо вже брати тебе як досвідчену бізнесвумен, що б ти могла порадити тим людям, які от зараз так само сидять і думають, варто чи не варто щось починати своє?
Звичайно, варто. Абсолютно варто, тим паче зараз держава дає усілякі гранти для бізнесу. Треба пробувати. Поки не спробуєш, ти не дізнаєшся. Не вийде, окей, щось можна інше зробити, але в будь-якому випадку вставати і робити. І дуже важливу роль відіграє підтримка сім'ї і друзів.
Тобто тоді, коли я відкривалася, я, ну, це глобальна підтримка була. Всі приходили, з, із Ірпеня, із Ворзеля всі з'їжджалися, вся сім'я приходила. Тобто, ну, тут ще головне підтримка. Бо якою б не була сильною людина, без підтримки, то трошки важкувато буде дійти до цієї мрії своєї.
Ти говорила про те, що ти починала сама, а потім знайшла собі дівчину, яка бариста, яка, типу, працювала з тобою день через день.
Так. Дівчинку. Ну, образно, там п'ять, п'ять через п'ять працювали десь так.
З того часу, з дві тисячі вісімнадцятого року, скільки в тебе змінилося людей в персоналі, і скільки зараз, і як ти їх шукаєш?
Барист.
Оце найважливіше.
За шість років у мене було, зараз порахую, ну, не так багато, тобто у мене нема такої тікучки, я взагалі стараюся з баристами вистраювати дружні відносини, бо в такому бізнесі саме головне – це довіряти, бо нема довіри, ти будеш сумніватися, ну, в такій сфері дуже приїжджать, сваритись, тикать носом, де не прибрано, а що там так, так.
Перевірять, приїжджать. Ага.
Тобто тут головне довіряти. І тому у мене за шість років не так і багато було працівників
Ти брала виключно з досвідом людей?
з досвідом. Брала з досвідом, е-
Це відсилка до того, що, ну, смачна кава, вона не тільки в, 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 в стаканчиках і в каві, да, а й в тому, як, як її робить.
вона ще в руках баристи. <laughs> З досвідом, але багато було таких, які на попередніх кав'ярнях їх навчили робити неправильно, як образно навіть от є темпер, це такі от штучка, якою темперують каву. Багато хто коли...
Темпер, яким темперують каву. Ти не пояснила явно. Я не розумію, про що ти.
Спустимося, я тобі покажу, <laughs> важкенька така от. В холдер, коли насипають каву, холдер, який вставляється в кавомашину.
Холдел, холдел, темпер, поїхали далі.
Ти намолюєш каву в цей холдер, і така штучка, якою ти прижимаєш, таблетку робиш з цієї кави.
Угу.
От, оце називається темпер.
Угу.
Поняв? Не поняв, покажу.
Да. Я скажу нашим слухачам, що зайдіть на сайт зебучасіті крапка ком, там буде окрема стаття про е, цей випуск, і е, обіцяю, що там буде фотографія темпера, холдера і, і написано, що це взагалі таке.
<laughs> Маленьке пояснення, що до чого. Так от, були працівники, які приходили з попередніх кав'ярень, і вони робили щось неправильно. Тобто тут було важко ще перевчити. Тобто іноді краще навчити людину з нуля, чим її перевчити, бо звичка, вона дуже, дуже важко проявляється. Коли приходять, багато кому я відмовляла, коли приходили на стажирування, бо я дивилася, що для люд... для людини не цікаво це. Тобто вона прийшла, аби побуло і попрацює, тут ні, тут так не працює.
Тут має бути інтерес до цієї професії, бо я не знаю, як це працює, але кава відчуває настрій. От буває таке, там день поганий, ти приходиш, стаєш варити цю каву, воно не виходить. Ти заспокоїшся, трошки там робиш помол, все, воно виходить все ідеально. Тому тут теж свою роль грає, як людина відноситься до своєї роботи.
Це нотки езотерики в нашому подкасті.
На даний момент у мене працює дві дівчинки, це Лера і Катя. Іноді я ще виходжу, це як для мене відпочинок від дому, трошки спілкування з людьми, да і так, ну, сама атмосфера в кав'ярні для мене.
Тобто попрацювати – це відпочинок від дому.
Попрацювати, так.
Ну, звучить як назва подкасту. Що ти порадиш людям?
Відкривати бізнес в Україні, так, це з однієї сторони важко, але з любими труднощами можна впоратися, і, як на мене, бути самим ФОП, ну, це прикольно. Це важко, так, згодна, але це прикольно. Ти працюєш сам на себе. Ти створюєш настрій, ти створюєш настрій людям, і ти не залежиш ні від кого, ти що хочеш, то і вкладаєш в свій бізнес.
У нас просто, я не знаю, як ми будемо називати цей подкаст, тому що е, після фрази «я працюю, щоб від, відволікти, відпочити, відпочити від, від дому», а, а потім після цього фразу давати, що ФОП – це прикольно.
Відпоч... Відпочивати дома.
<laughs> я, я думаю, що...
Можна в скобочках, то як пойме, кому як.
Ні, але це, це дуже непогане завершення для нашого подкасту, тому що почути від людини, яка, по суті, там шість років з нуля, а вже має досвід ФОПа і, і, і своєї кав'ярні, це досить прикольно.
Ну, і за шість років я ні разу не пожалкувала, що я створила кав'ярню цю.
Да. Дякую тобі за нашу розмову.
Да, дякую вам.
Я хочу звернутися до наших підписників, не забувати ставити лайчики, сердечки, зірочки, підписуватися на наші платформи на подкастах, на наш YouTube і е, коментувати, ставити свої запитання. В принципі, у нас є всі контакти всіх людей, з якими ми спілкуємося. Якщо у вас будуть якісь запитання, ми будемо передавати, вони будуть відповідати, якщо захочуть, але я впевнений, що захочуть. Тому дякуємо, що були з нами. Дякую, Тетяно, і слава Україні!
Да, дякую вам. Героям слава.